Морта, йдем. Йдем покажем ще один екзот в нашому садку. Йдем. Сейчас тапочки перевзую. Зараз. Пошли. Пошли. Йдем. Гортензія вже пофарбувалась в осінні кольори. Гарненько. Гарненько. Идем, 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 идем. Идем, умничка, идем. Идем. Зараз покажу. Покажемо мушмулу. Якщо комусь буде цікаво, то я розкажу в наступному відео, що це за екзот черговий у мене в садку. Ось така мушмула. Їсти я її починаю у лютому місяці, не раніше. Зараз вона у жовтні тверда і ще в грудні буде твердувата. А от у лютому буде саме воно.